Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео ми дивимося, цікаво, чи прийшло мені нове оновлення HyperOS 3 на базі 16-го Android. Думаю, всі знають, в кого колись був телефон Xiaomi, що в 2015 році Xiaomi придумала операційну систему MIUI. І в 2023 році Xiaomi вирішила замість MIUI 15 випустити операційну систему HyperOS першої версії. От. І в итоге після першої версії HyperOS в 2020 виходить, так, друзі, в 2024, по-моєму, в 2025 році була заснована HyperOS другої версії. Точніше, ні, в 2024 році вийшла HyperOS 2. От, але я, пам'ятаєте, отримав HyperOS 2, коли в мене ще був телефон Redmi Note 12, я ще отримав, виходить, десь в січні чи в лютому я отримав HyperOS 2. От. І зараз чекаю на HyperOS 3. Ну, погнали, заходимо в налаштування. Нагадую, в мене топова модель Poco X7. Тому погнали, перевіряємо на апдейт. Ні, поки оновлення немає. Зараз актуальна версія прошивки для Європи для телефона Poco X7 2.0.212.0. І в кінці ВЛХМ. Нагадую, це європейська прошивка. О, це зараз, бачите, версія 2.0.212, це актуальна версія для Європи. От. Тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Нагадую, що Poco X7 він приходить на bазі 14-го Android, але можна його спочатку, коли налаштував, оновити до якоїсь там версії HyperOS 1. От, І потім можна буде після якогось оновлення на HyperOS 1 прийде відразу оновлення HyperOS 2. От. А на Poco X7 Pro вже відразу HyperOS 2. Але я вважаю, що немає сенсу переплачувати аж 6 тисяч гривень. Так, в Poco X7 Pro потужніша зарядка та процесор, але, ну, я вважаю, що із-за цих показників немає сенсу переплачувати. По-перше, там немає підтримки eSIM. От, по-друге, там дві камери замість чотирьох, де, ну, там, по-моєму, теж 50 мегапікселів. От. І по-третє, він важкіший, ніж Poco X7, і в нього немає такого екрану, але є деякі фішки, яких немає в Poco X7. Але все одно я вам не рекомендую переплачувати аж 6 тисяч гривень за версію 12 512 гігабайтів. От. Просто якщо, наприклад, ви хочете HyperOS 2, то вам вона відразу прилетить майже. От, вона вам відразу максимум через 2 години прилетить. От, тому всім до побачення, всім гарного дня.